У Брянську лунали вибухи, у Грозному дрон атакував будівлю полку спецназу та нібито успішна робота російського П П О. Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а далі розповім усі подробиці неспокійної ночі у Росії. Близько опівночі у районі міста Курськ місцеві почули потужні вибухи. Підтверджують це і кадри, зняті на камери спостереження. В місцевих пабліках писали про начебто сигнал атаки дронів у Курську. Також зазначається, що вибухи начебто були досить сильними. Крім того, приблизно у той самий час у мережі з'явилася інформація про вибухи у Чечні. Спершу місцеві чули звук дрона в небі, після чого пролунав хлопок. У Грозному відбулася повітряна атака із застосуванням Б П Л А на будівлю другого полку М В С у Чечні у цьому місті. На місце вибуху попрямували різні спецслужби, зокрема, щонайменше п'ять швидких, які забирали поранених. Причому цю інформацію майже одразу підтвердив глава Чечні Кадиров. За його словами, начебто над казармами був збитий безпілотник, а уламки при падінні викликали невелику пожежу, яку швидко загасили. Чотири бійці були поранені. Кадиров традиційно обвинувачує Україну у цьому дроновому ударі та хоче помститися. А вже зранку Міноборони Р Ф підсумувало, що за ніч нібито знищили шістнадцять Б П Л А, зокрема над Курською областю чотири та один над Чечнею. Атака на Чечню відбулася не вперше. Так, ще четвертого грудня вранці у Грозному прогримів вибух. Дрони, ймовірно, атакували полк спецназу, що займається охороною глави Чечні Кадирова. Вибух стався близько п'ятої ранку. При цьому у місцевому аеропорту вночі було введено план «Ковьор», унаслідок чого було затримано один рейс на Москву. А перед тим, наприкінці жовтня у Чечні дрони атакували університет спецназу Кадирова. Зазначу, сто сорок перший спеціальний моторизований полк імені Ахмата Кадирова з дві тисячі двадцять другого року бере участь у вторгненні Р Ф в Україну. Зокрема, за даними з відкритих джерел, кадирівці вбивали українців у Бучі.
Ну, насправді кадирівці, вони роблять чимало воєнних злочинів, зокрема, як на території Курщини, так і на території тимчасово окупованої території України. Зокрема, ці злочини, вони пов'язані з взяттям в полон навіть українських військових. Ну, є дуже багато фактів, звісно ж, розслідуваннями займається Офіс Генпрокурора, і я впевнений, що ці факти рано чи пізно будуть у міжнародних судах.